Команда, привіт! Мене звати Дмитро. Сьогодні наш книжний клуб. Е, Закінчуємо е, відеорозбір книжки «Атомні звички» від Джеймса Кліра. Е, Поїхали. Ми вже з вами пройшли шлях від першого закону до останнього. Сьогодні фінал нашої серії. Я вам покажу, як четвертий закон і передові тактики завершать картину всієї нашої е, інформації, яку ми вичерпнули з цієї книги. Це буде твій новий старт зі знаннями, зі знаннями і конкретними діями. Е, дивіться, ми вже з вами зробили звички очевидними, ми вже зробили їх привабливими та легкими. Ми з вами побудували фундамент. Зараз ми його завершимо. Тепер час прибрати погані звички і перейти на рівень майстерності. Це ключовий момент, який відрізняє тих, хто лише пробує, від тих, хто реально змінює життя та пише свою історію. Четвертий закон. Зроби її невидимою. Щоб позбутися поганої звички, зроби її невидимою та складною. Прибери тригери, ускладни доступ, змінюй середовище. Якщо хочеш менше сидіти у соцмережах, видали застосунок з головного екрану, загорни його десь в папку, подалі від твоїх очей. Якщо хочеш менше їсти шкідливого, та прибери це зі своєї кухні, щоб в тебе не було постійно бажання це з'їсти. Не тримайся вдома. Це працює для харчування, соцмереж, відволікань у роботі. Ти контролюєш середовище, середовище контролює твою поведінку. Для торгових представників це означає: приберіть із робочого простору все, що відволікає вас від виконання ваших задач. Оптимізуйте вашу C R M, лишайте лише ключові K P I на порядку денному, вимикайте повідомлення під час дзвінків. З вечора оптимізуйте, налаштуйте ваш маршрут, щоб ви не витрачали час на пошук якихось нових торгових точок. Заплануй перемовини, зафіксуй ваш органайзер-блокнот конкретні дії на період. І тебе вже це зробить більш успішним торговим представником. І це працює не тільки в продажах. Це все є універсальний принцип. Команда, далі розглянемо блок передові тактики. Це такий собі ефект підняття нашого рівня. Ми переходимо на рівень майстерності. Ти навчився будувати звички, тепер навчився розкривати потенціал і шліфувати його. Це те, що робить професіонала від аматора. Результати не завжди видно відразу, ми маємо це з вами зрозуміти. Продовжуй працювати, і настане той самий прорив. Найважливіше – ідентичність. Це не просто виконуєш дію, ти стаєш тією людиною, яка виконує ці дії. Звички – це доказ твоєї нової сутності. Коли ти мислиш як майстер, дії стають природними. І ти вже є та особистість, а не ти повторюєш якісь звички. Уже звички вибудовують тебе. Команда, давайте з вами розберемо приклад.
Шукай один відсоток покращень у всьому. Переглядай процеси, відстежуй дані, оптимізуй середовище кожен день. Звертай увагу, що можна сьогодні зробити краще. один відсоток щодня – це радикальна різниця за рік. Згадаємо приклад з літаком. На два градуси, коли він змінить свій вектор, він прилетить з зовсім іншу точку, куди він летить. один відсоток – це є фундаментом передових тактик, які працюють навіть тоді, коли ти не бачиш миттєвого результату. Користуйся одним відсотком покращень кожен день. Давайте ми з вами поєднаємо наш четвертий закон і приклад з передових тактик. Прибери тригери поганих звичок, а хороших звичок зроби відточування на один відсоток кожного дня. У бізнесі це перетворюється на K P I, чек-листи і командну культуру. У житті на стабільність, яку важко зламати. Дивись, ти вже маєш усі інструменти, тепер справа за практикою твоїм бажанням. Система звичок – це не обмеження, а свобода. Маленькі дії плюс стабільність равно майстерність. Ніхто не зробить за тебе це, але ти вже довів, що можеш. Доводь це далі. Спробуй сьогодні вже, не відкладай в дальній ящик. Прибери один тригер поганої звички, відмовся від чогось. От сьогодні, сидячи вдома. І додай один відсоток покращень до гарної звички. Це був наш фінал відеоконтенту по книжці «Атомних звичок». Пам'ятай, зміни не відбуваються за один день, але система – це шлях до свободи і майстерності. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня. До зустрічі!